Дякуючи нашому Богу, що Бог чує і відповідає на молитви своїх святих. Я дякую всім, хто молився за мене. Дякуючи Богу за наші, що Бог почув наші спільні молитви. І по Його великої милості сьогодні я можу бути серед вас і проповідувати вам Слово Боже. Але, як казав один єврей, все так не буде. Тому ми повинні бути готовими до всього, що десь або когось із нас, чоловіків заберуть, мене можуть забрати. І щоб ми не були такими унилими, як коли Христос умер. І люди, учні були сумними, ходили, не знали, що їм робити. Ми так не повинні поступати. Ми повинні робити ту справу і продовжувати робити, незважаючи ні на що, до того, до чого нас призиває наш Господь. Брат Данік передо мною проповідував про ідолів. Він згадував історію Авраама, який дійсно, в нього не було ідолів, ми бачимо. Тому що ми бачимо багатство. Він, Бог йому сказав, залиш те, що в нього було, а в нього було дуже велике, дуже престижне місце, в якому він жив, і він це залишив заради Бога. Бог сказав йому, принеси в жертву сина свого. Він його приніс. Він був готовий принести його в жертву. В серці він його, як написано, приніс в жертву. Тому що він мав дійсно сильну віру, довіру до Господа. І як ми розуміємо, що це стало прообразом нашого приходу нашого Господа Ісуса Христа, як ми знаємо, що Бог віддав свого Сина, так як Авраам приніс, хотів принести в жертву свого Сина, так само Бог приніс в жертву свого Сина заради нас. Знаєте, ми живемо в тяжкий час. І, ну, і говорять, що ми вже, вже книга Откровення вже збувається, ми вже там при дверях приходу Христа. Я не знаю, Бог знає, коли це все відбудеться. Але я знаю одне, що ми вже дійсно ближче стали до приходу Христа і до того судного дня, коли Він буде судити всі народи. І тому сьогодні я би хотів би порозважати з вами на тему овці і козли. Текст Святого Писання, який би я хотів зачитати разом з вами, він записаний Євангеліє від Матвія, двадцять п'ята глава з тридцять першого по сорок шостий вірш. Написано: «Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї, і перед ним усі народи зберуться, і він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів. І поставить він вівці праворуч себе, а козлят ліворуч. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагнув, і ви напоїли мене, мандрівником я був, і мене прийняли ви, був нагий, і мене зодягли ви, слабував, і мене ви відвідали. У в'язниці я був, і прийшли ви до мене. Тоді відповідять йому праведні і скажуть: Господи, коли то Тебе ми голодного бачили і нагодували, або спрагненого і напоїли, коли до Тебе мандрівником, коли то Тебе мандрівником ми бачили і прийняли, чи нагим і зодягли, коли то Тебе ми недужого бачили, чи у в'язниці, і до Тебе прийшли. Цар відповість і, цар відповість і промовить до них: по правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили. Тоді скаже й тим, хто ліворуч: ідіть ви від мене, прокляті, у вічний огонь, що дияволу та його посланцям приготований. Бо я голодував був, і не нагоду... не нагодували мене, прагнув, і не напоїли мене, мандрівником я був, і не прийняли ви мене, був нагий, і не зодягли ви мене, слабий і в'язниці, і мене ви не відвідали ви. Тоді відповідять і вони, промовляючи: Господи, коли то до Тебе ми голодного, Тебе ми голодного бачили, або спрагненого, або мандрівником, чи нагого, чи недужого, чи у в'язниці, і не послужили Тобі. Тоді він відповість їм і скаже: по правді кажу вам, чого тільки одного з найменших цих ви не вчинили, мені не вчинили. І ці підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя. Знаєте, в цих віршах наш Господь Ісус, Він описує судний день. І перш за все ми бачимо того, хто буде суддєю всіх людей. І ми читаємо, що ним буде Син людський, тобто сам Ісус Христос. І саме Ісусу дано право судити всі народи. Тому що, по-перше, в ньому була, в цьому була воля Божа. Написано, весь суд Отець віддав Синові. По-друге, коли Адам і Єва, вони згрішили в своєму житті, відтоді все людство, воно підпало під Боже прокляття.
І ніхто не мав доступ до Небесного Царства. Як написано, що всі згрішили і всі лишені слави Божої. Всі люди, ви і я, ми були достойні тільки одного місця – це ад, вічне відділення від Бога. Але знаєте, Ісусу, Ісусу Христу не було байдужа наша доля. І тому більш, Ісус більше як дві тисячі років назад родився від Діви Марії. Він прожив деякий час на землі і помер, будучи розіп'ятим на хресті Голгофському за наші гріхи. І потім Він воскрес для нашого оправдання. Ісус – це єдиний шанс на спасіння для кожної людини. І тому Ісус має право, і Він буде судити тих, хто не прийме Його любов і Його прощення. Далі ми читаємо, що перед Христом зберуться всі народи, велика кількість людей, яких неможливо буде порахувати, і всі вони предстануть перед Богом. І тут Ісус говорить про розділення. Розділення на дві великі групи. Перша буде називатися овцями, а інша буде називатися козлами. Знаєте, більше не буде розділень на багатих, на бідних, розділень по деномінаціям і розділень по національностям і так далі. Все це пройде. Послідній день буде ділення тільки на тих, хто навернувся до Господа і прийняв Його благодать і прощення, а хтось не прийняв. Хто був вірним Господу до кінця свого життя, а хтось був невірним. Хто був духовним і він служив Господу, а хтось був плотським і жив для себе. Хто був справжнім християнином, а хтось тільки носив ім'я християнин. Давайте подивимось, чому Ісус привів такий приклад з овцями і козлами. По-перше, овці і козли паслися на одному пастбищі разом і часто перемішувались один із одним. І тому потрібно було постійно розділяти овець від козлів. І на той час, коли Ісус привів цей приклад своїм учням, то вони добре його розуміли, бо вони це знали. По-друге, подивимось на характеристику цих двох тварин. Овці, вони завжди в Біблії описувалися позитивно. Вівця вважалася чистою і непорочною твариною, яку приносили в жертву за гріхи, за гріхи людей. Також вівця є більш кроткою і послушною твариною.
Ісус сам говорив, що вівці слідом за ним ідуть, бо знають голос Його. А козли є більш негативною твариною. І в книзі Даниїла козел представляється символом Македонської імперії. Він згадується, що надзвичайно возвеличився, був гордий і був лютий. Козел – це тварина, яка не є смиренною чи послушною. Вона абсолютно протилежна вівці. Далі написано, що Ісус поставив овець по праву сторону, а козлів по ліву сторону. І знаєте, мені це нагадує вчення, коли Ісус навчав своїх учнів про дві дороги, про вузьку та про широку дорогу. Давайте прочитаємо. Написано: «Входіть тісними воротами, тому що широкі ті ворота та й просторий той шлях, які ведуть у загибель, і багато хто входить ними. Тому що тісні ті ворота і вузький той шлях, які ведуть у життя, і мало хто знаходить їх». Цікаво, чому так багато людей йдуть широкою дорогою, яка веде погибель. І, на жаль, так мало йдуть вузькою дорогою, яка веде до життя. Діло в тому, що для багатьох людей вузька дорога, вона є незручною, вона є дуже складною, і тому мало хто нею йде. А широка дорога, вона є досить є легкою, і тому нею дуже легко йти. Але ми повинні розуміти, що це дорога неправди, і це дорога самообмана, яка веде до вічного покарання. Багато хто думає, що широка дорога – це дорога невіруючих людей. Але це не так. Написано, що весь світ лежить у злі. І невідроджені люди, вони не йдуть ні вузькою, ні навіть широкою дорогою. Хто ж тоді йде широкою дорогою? Це ті, хто слідує за Христом, але ложно. Дивіться, я вже розповідав, що вузька дорога для багатьох людей і навіть християн є дуже незручною і дуже важкою дорогою. Тому багато хто шукає якусь альтернативну, якусь іншу дорогу, де їм було б набагато легше, де також можеш вірити в Господа і навіть щось виконувати для Бога, але не все те, що вимагає від нас Господь. Я можу дещо робити, а дещо не робити. Широка дорога дуже схожа на вузьку дорогу. І тому люди не бачать різниці. Яка різниця? Якою йти дорогою? Вроді обидві дороги ведуть до Христа.
І всі думають, що широка дорога, вона також веде до життя, але це самообман. Ісус стверджує, що вона веде тільки у погибель. І в притчах чотирнадцятій главі дванадцятому вірші написано: «Буває дорога людині здається простою, та кінець її – стежка до смерті». Я думаю, що ми зрозуміли, що вузька дорога – це дорога істини. І це дорога праведних овець, яка веде до вічного життя. А широка дорога – це дорога неправди і самообмана. І це дорога козлів, яка веде до вічного покарання. І знаєте, після того, як Ісус поставить овець по праву сторону, а козлів по ліву, Він скаже тим, хто буде по праву сторону. Він скаже їм такі слова: «Прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладеного світу». Знаєте, послідній суд буде дуже радісним, але не для всіх. Він буде дуже радісним для всіх його вірних овечок, тому що вони почують ці чудесні та благословенні слова. Вони будуть у свого Господина, який ісповідує їх перед своїм Отцем. І не тільки перед своїм Отцем, а й перед святими ангелами. І всім тим, хто буде по праву сторону, Ісус особисто засвідчить, що вони були праведними, що вони були вірними перед Ним. І те царство, яке вони отримають, буде сплатою, яку Він дасть усім своїм вірним дітям. Господь по-особливому піднесе тих, які жертвували своїм часом, які жертвували своїми грошима і навіть своїм життям заради Нього. Далі Ісус розповідає, по якій причині вони, оці, які будуть по праву сторону, вони наслідують Царство Боже. І причиною є їхня жива і діюча віра. В тридцять п'ятому, тридцять шостому вірші написано: «Бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагнув, і ви напоїли мене, мандрівником я був, і мене прийняли ви, був нагий, і мене зодягли ви, слабував, і мене ви, від, від, ви відвідали у в'язниці. Я був У в'язниці я був, і прийшли ви до мене. Ми повинні робити те, що угодно не нам, а те, що угодно Ісусу Христу. Це дати голодному поїсти, дати спрагненому напитись, прийняти мандрівника, хворого відвідати, комусь дати одяг, прийти до тих, хто сидить у тюрмі. І це може зробити кожен із нас. Ми, як справжні християни, повинні бачити потреби інших людей і допомагати їм. Також ми повинні це робити постійно і від щирого серця, не думаючи про якусь для себе користь. Це робити безкорисно. Люди, які допомагали тим, кому це було потрібно, вони і не знали, що цим вони допомагають самому Христу. Вони допомагали тому, що по-іншому вони не могли поступити. Це була звичайна реакція їхнього доброго та люблячого серця. І це було безкорисно. І тому вони з подивом говорили: Господи, коли ж це ми бачили Тебе голодним і накормили, чи спрагненим і напоїли? Знаєте, це люди, які є істинними християнами і дітьми Божими. Про таких говорив Ісус, розповідаючи притчу про сіяча, що насіння, яке упало на добру землю, принесло плід одно в сто крат, одно в шістдесят, а інше в тридцять. Це плодоносні християни, які постійно зайняті служінням для слави нашого Господа Ісуса Христа. Далі скаже Ісус і тим, хто буде по ліву сторону, слова прокляття. І Він назве причину їхнього ненаслідування Царства Божого. І причина проста – це їхня безплідна і мертва віра. Тоді скаже й тим, хто ліворуч: ідіть ви від мене, прокляті, у вічний огонь, що дьяволу та його посланцям приготований, бо я голодував був і не нагодували мене, прагнув, і ви не напоїли мене, мандрівником я був, і не прийняли ви мене, був нагий, і не зодягли ви мене, слабий і в в'язниці, і мене ви не відві... не відвідали ви. Ці люди, вони будуть відкинуті Господом перед лицем всіх народів, ангелів. І на ділі вони взнають, що хто сіє для власного тіла свого, то від тіла тління пожне.
Вони не захотіли йти вузенькою дорогою, і тому для них не буде місця у Його царстві, Його святому царстві. І в день судного дня всі слова нашого Господа, які Він говорив, вони будуть виконані. І те, що Ісус сказав у притчі про таланти, а раба не потрібно киньте до зовнішньої темряви, буде плач там і скрежіт зубів. Це буде виконано посліднього дня, в судний день. Можливо, на нашу думку, ці люди нічого поганого не зробили. Не написано, що вони зробили якийсь великий або жахливий гріх. Так. Але вони бачили потреби інших людей і не допомогли їм. Ні матеріально, ні духовно. Подібно, як історія про багача і Лазаря. Багач також бачив потреби Лазаря, але не допоміг йому. Йому було байдуже на свого співвітчизника, і тому потрапив у пекло. І ці люди, вони були також равнодушними до потреб інших людей і лінивими егоїстами, які думають тільки про себе. І це буде їхніми гріхами, які будуть свідчити проти них. В посланні Якова, четвертій главі, сімнадцятому вірші написано: «Отож, хто знає, як чинити добро та не чинить, той має гріх». Ті, хто буде по ліву сторону, які йшли широкою дорогою, вони так і остануться сліпими і самоправедними, навіть після цих слів. Вони так і не зрозуміють, як вони пренебрегли Христом. Вони скажуть: Господи, коли ж це ми бачили Тебе і не послужили Тобі? І тоді прозвучать послідні слова судного дня. І ці підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя. Прокляття погиблих і блаженство спасенних схожі в тому, що вони є вічними. Але сьогодні деякі вчителі стверджують, що ад, він не буде вічним. Вони говорять, що Бог є добрим і люблячим, і тому люди не будуть довго мучитись в аду. Але в мене виникає одне питання до таких вчителів. А де ж тоді буде перебувати і вічна, і безсмертна душа? Якщо не в аду, то де? Не потрібно заблуждатись. Діло не в тому, що Бог є добрим чи люблячим, воно так і є. А в тому, що Бог дає кожній людині вічну душу.
Душа людини така ж вічна, як і вічний Бог. Ніхто не зможе передати словами оте блаженство вічного життя, ту велику радість, яку будуть мати його праведні овці. Це постійно перебувати там і насолоджуватись тим чудом, що Бог приготував для своїх дітей. Вічно бути з Ісусом, вічно бути з Ним, бачити Його, говорити з Ним. Завжди. І це буде саме велике блаженство. Також ніхто не зможе описати прокляття вічного покарання, вічні страждання тіла, вічне жало обличаючої совісті, вічно перебувати із злодіями, дияволом і бісами, вічно пам'ятати про упущені можливості прийняти Христа та слідувати за Ним. Вічно тоскливе і безнадійне майбутнє. Там не буде ніякого сенсу. Ти є для того, щоб тільки мучитися, вічно перебуваючи без Бога. Це все за жахливі страждання. Ми навіть не можемо уявити, як там буде страшно і жахливо. І Бог не бажає, щоб хоч одна людина була там. Ісус сам сказав, що це місце приготоване не для людей, не для людини, а для диявола і його ангелів. А людина туди потрапить через свій власний вибір. Сьогодні кожна людина має право обирати, якою дорогою їй йти. І людина може зробити або правильний, або неправильний вибір. І за це жалкувати всю вічність. Або мати радість усю вічність з Богом. Знаєте, моє бажання, щоб сьогодні кожен із нас заглянув у своє серце. І чесно запитав себе, по яку сторону від Христа ми можемо опинитися в послідній судний день. По праву чи по ліву сторону. І це дуже важливе запитання для кожного із нас. Пророк Єремія чув голос Божий, який говорив, а цьому народові скажеш, так говорить Господь, ось я даю перед вами дорогу життя і дорогу смерті. Обери. Обери сьогодні. Якою дорогою ти хочеш йти? Якою дорогою ми сьогодні йдемо? Дорогою правди чи дорогою неправди і самообмана? Це важливо знати. І від цього буде залежати, де ми будемо перебувати у вічності, чи з Богом, чи без Нього.
Якщо ми грішимо, якщо ми не поступаємо по волі Божій, якщо, слухаючи Слово Боже, ми не виконуємо Його, то це дорога, яка веде до Господа, але ложно. Це широка дорога. І кінцем цієї дороги є вічна погибель. І ми повинні це розуміти, пам'ятати. Сьогодні іще є можливість це виправити. Сьогодні ми можемо покаятись в наших гріхах. В тому, що ми не виконуємо волю Божу, не служимо Йому так, як ми повинні служити. Сьогодні є ще шанс. Двері спасіння відкриті. І Бог може і хоче звільнити нас від гріха і простити нас. Можливо, ми десь упали, десь ідячи цим вузьким шляхом, ми десь перейшли, можливо, на широку дорогу, яка веде в погибель. Але ми повинні покаятися і зрозуміти, що це небезпечний шлях, який веде в погибель. Сьогодні є тільки одна дорога, яка веде до Христа. Це вузенька, вона складна, але вона благословенна. І тому нехай Господь збереже кожного із нас від цього, щоб кожен із нас пам'ятав про судний день. І доки є можливість виправитися, щоб ми виправилися. Нехай благословить нас в цьому Господь. Амінь. Давайте встанемо, помолимося.